Тому прислів'ї плив-плив, а на березі, ну самі розумієте. Законопроект майже залишився в тому ж вигляді, що і подавався саперна лопатка й вперед. Особу мобілізують до кінця. Влада закриває очі на корупційну складову концтабор, з якого вони втекли, і слава Богу. 15 днів за знищений ворожий танк. Мобілізовувати транспортні засоби громадян. Не пройшло півроку, як депутати на кінець спромоглися ухвалити закон про мобілізацію. Ми вже неодноразово цей законопроект висвітлювали на своїх відео, зазначали, що до нього було внесено більше як 4 тисячі поправок. І що маємо по ітогу? По ітогу всі ці 4 тисячі правок Комітет Верховної Ради відкинув, змінив там 31 правку. Тобто, по суті, я не знаю, хто, що там працює. 4 тисячі правок, жодна не прийнята, закон ухвалено. І що з цього закону корисного? Мало чого. Складається таке враження, що як в тому прислів'ї плив-плив, а на березі, ну самі розумієте. От саме ця думка в мене виникла, коли я побачив, в якій саме редакції було ухвалено цей закон. Давайте оцінимо, що саме залишилося в цьому законі, і я спробую надати, ну, наскільки це можливо, оцінку всім цим моментам щодо отримання повісток, кабінету військовозобов'язаного, підстав для відстрочки від мобілізації, посилення грошового забезпечення військовослужбовців і так далі. Тобто, по суті, маємо те, що 4 тисячі правок, які були внесені до цього законопроекту, було відхилено. Фактично, законопроект майже залишився в тому ж вигляді, що і подавався з боку Кабміна ще в лютому 2023 року. Ну, питання в тому, навіщо було тягнути 4 місяці це, а потім прийняти майже той же закон. Я так розумію, це було зроблено для того, щоб трохи покращити рейтинги президента та провладної партії, і щоб народ трохи привчити, що залишиться фактично те, що було і в самому початку цього закону. Тобто, що ми маємо? Перше і головне, це те, що з закону було прибрано норму, яку чекали, безумовно, всі військовослужбовці, ну, я так розумію, взагалі-то більшість військовозобов'язаних. Це стосується норми, що передбачала обов'язкову демобілізацію після 3 років військової служби. Тобто цю норму було прибрано. І прибрано норму щодо порядку визначення ротаційних моментів. Як на мене, це повністю підриває всі засади мобілізації. Тобто, що ми отримуємо в результаті? Ну, по-перше, повне розчарування з боку військовослужбовців, в тому числі тих, які добровільно пішли на військову службу в зв'язку з мобілізацією і оголошенням воєнного стану. Тепер особа, яка пішла добровільно, не може вже після 2 років військової служби звільнитися з лав Збройних сил України. Тобто я вважаю, що це взагалі недопустимо. По результату це призведе до того, що військовослужбовці будуть частіше ходити в СЗЧ, підвищиться значно кількість дезертирів. Причому, як можна назвати дезертиром особу, яка більше 2 років виконувала належним чином свої військові обов'язки і просто вже морально і фізично була знищена. І в зв'язку з чим він покидає зону бойових дій без відповідного наказу. А саме головне, що депутати і наші суди прийняли відповідні зміни, що не можна пом'якшувати вироки в зв'язку з тим, що, наприклад, особа дезертувала і є якісь пом'якшуючі обставини, стан його здоров'я, інші обставини. Ну, це не важно. Те, що у нього не залишилося патронів і так далі, ну, все, саперна лопатка і вперед. І тепер розраховувати на добровольців, які будуть за власним бажанням мобілізуватися до лав ЗСУ, не варто. Так як ну хто захоче мобілізуватися, коли невідомо яким чином і коли його звільнять. Тобто фактично особу мобілізують до кінця, переможного чи іншого невідомо, але до кінця. При цьому слід звернути увагу, що за те, щоб прибрати норму щодо демобілізації, проголосувало в тому числі 176 провладних депутатів від «Слуги народу». Тобто фактично президент та його провладна партія виключили цю норму. І це було зроблено, причому, за наявною інформацією, за поданням пана Сирського, який зазначив, що наразі недоречно розглядати питання щодо демобілізації військовослужбовців. І саме про це він написав відповідного листа пану Умерову. Так, обіцяють, що буде відповідний новий законопроект, який буде передбачати демобілізацію і так далі. Але коли це буде? І коли він набуде чинності? Ми маємо приклад, коли Верховна Рада ще в квітні минулого року проголосувала про зменшення призовного віку до 25 років, і президент 10 місяців його не підписував. А цей новий закон про мобілізацію взагалі майже півроку розглядався. Тобто розраховувати те, що депутати як можна швидше приймуть новий закон щодо демобілізації військовослужбовців, я думаю, не варто. Що ж ми, скоріше за все, побачимо в новому законі? Ну, як я вже казав, що буде зменшено призовний вік до 25 років. Але про це вже ми казали, про це вже було багато повідомлень, коли президент підписав відповідний закон через 10 місяців після ухвалення даного закону Верховною Радою. Пропустимо цей момент. Далі маємо те, що кожен військовозобов'язаний буде мати обов'язок мати при собі військово-обліковий документ, тобто військовий квиток, тимчасовий, приписний і так далі. І пред'являти його на вимогу як поліції, так і в тому числі працівникам ТЦК. Тобто у працівників ТЦК з'являється відповідне право вимагати від будь-якої особи від 18 до 60 років пред'явлення військово-облікового документу. Таке ж право будуть мати працівники Державної прикордонної служби України при перетині особою кордону України. Ну, тобто фактично навіть ті інваліди та інші особи, які мають право на відстрочку від мобілізації, зобов'язані будуть отримати відповідний військово-обліковий документ, причому чинний, щоб він був не прострочений, щоб перетнути кордон з Україною. Далі що маємо? Всі військовозобов'язані, які ще не уточнили свої військово-облікові дані в ТЦК, зобов'язані будуть це зробити протягом 60 календарних днів після того, як президент прийме черговий указ щодо продовження мобілізації і військового стану. Тобто це вже прямий обов'язок військовозобов'язаного. Він може зробити це або шляхом добровільної реєстрації в електронному кабінеті військовозобов'язаного призовника та військовослужбовця, або безпосередньо з'явитися до центрів комплектування та соціальної підтримки. Також це можна зробити через центри надання адміністративних послуг. Причому тут зрозуміло, що як тільки особа поновить свої військово-облікові дані, то зразу ж з боку ТЦК прийде повідомлення до нього щодо обов'язку пройти військово-лікарську комісію. Ну а після військово-лікарської комісії, як правило, видається мобілізаційна повістка. Далі депутати планують підняти штрафи за порушення правил військового обліку. Причому там планується від 22 тисяч гривень збільшити штрафи до навіть 200 тисяч гривень. Зміни торкнуться і тих військовозобов'язаних, які покинули територію України. Таким чином, особа, яка знаходиться поза межами України за кордоном, не зможе отримати будь-які дипломатичні чи консульські послуги з боку України, якщо вона не стоїть на військовому обліку і не пред'явила відповідний військово-обліковий документ. Тобто, якщо у вас закінчиться дія закордонного паспорту чи будь-яких інших питань, якщо виникне необхідність, наприклад, зробити довіреність, то без військово-облікового документу, причому чинного, ви цього за кордоном зробити не зможете. Тобто, що ми маємо? Спочатку влада закриває очі на корупційну складову в прикордонній службі, випускає велику кількість військовозобов'язаних за кордон. Потім всіх цих військовозобов'язаних намагаються цькувати і погіршувати їх стан, що нібито в зв'язку з тим, що вони виїхали за кордон. Чи це практика є доцільною? Як на мене, ні. Ну, особа буде взагалі відмовлятися від українського громадянства та бути особою без громадянства, намагатися отримати інше громадянство. Чи це доцільно? Ні. То влада має мотивувати людей, військовозобов'язаних, повертатися на Україну, щоб вони розуміли, що тут у нас не концтабор, з якого вони втекли, і слава Богу. А навпаки, що тут країна, яка забезпечує і піклується для своїх громадян. Ну, депутати цього не розуміють. Хоча є і певні позитивні моменти. Наприклад, планується військовослужбовцям збільшити грошове забезпечення. Але там все досить таке мутно. Від 10 тисяч до 70 тисяч безпосередньо в лінії бойового зіткнення. Але яким чином, як це буде відбуватися? Чи далі це будуть відповідні розпорядження командирів щодо виплати грошового забезпечення військовослужбовцям, що відповідно погіршує антикорупційні складові. Тобто, ну, звісно, якщо командир визначає, кому платити, кому не платити, то це збільшує корупційну складову. Як на мене, має бути чітко визначено, що є лінія бойового зіткнення, чи так званий нуль. Вона там складає таку-то межу. Якщо військовослужбовець знаходиться на цій території, то все, йому безумовно виплачується винагорода. Там 100 плюс 70, там плюс його виплати 20, ну тобто ті 200 тисяч, які заплановано. І впливати на це Командир не повинен. Тільки в разі, якщо військовослужбовець відмовився від виконання своїх військових обов'язків, ну тоді вже військова служба правопорядку хай займається цими питаннями. А не те, що командир визначає, ти себе гарно ведеш, тобі премія, ти мені не подобаєшся, тобі нема премії. А вони всі ризикують життям в зоні бойового зіткнення. Ну, це моя особиста думка. Може, у вас інша, викладіть в коментарях під цим відео. Далі депутати пробують нібито мотивувати військовозобов'язаних на укладання контрактів. Яким чином? Ну, вони обіцяють погасити 50% від першого внеску за іпотеку, а також надавати сертифікат на 150 тисяч гривень на придбання автомобіля. Ну, по-перше, який автомобіль можна купити за 150 тисяч гривень? По-друге, навіщо сертифікат, тоді як військовослужбовцю потрібні гроші? Наприклад, у нашого ворога в кількох регіонах за підписання контракту зразу виплачують понад мільйон рублів. Це на хвилиночку складає десь 400 тисяч гривень. Я так розумію, що треба вчитися на своїх помилках і на досвіді, в тому числі ворога. Тобто, якщо у ворога працює відповідна мобілізація, коли він обіцяє і виплачує мобілізованим при підписанні контракту 400 тисяч гривень, то, можливо, і нам це варто робити. Я вважаю, що якщо б пообіцяли, ну, пусть не 400, пусть 200 тисяч гривень тільки при підписанні контракту, то в нас би черги були в ТЦК від бажаючих поступити на військову службу. А якби ще й виплати відповідні в зоні бойового зіткнення збільшилися в 2-3 рази, то це також вплинуло. І в тому числі на іноземний легіон, який би значно збільшився за рахунок осіб, які б просто йшли сюди заробляти гроші. Так, це не досить етично, але так, Україна має виживати. Ну, депутати цього не розуміють. 150 тисяч гривень сертифікат на автомобіль. Навіщо військовому автомобіль? Тобто, ну, звісно, їм потрібні автомобілі. Ну, це автомобілі, які вони доїжджають в зону бойових дій, які раз в місяць чи це розбиваються і повністю знищуються. І це навіщо? Це держава має цим забезпечувати. Ну, з позитивного, що можна сказати, що для осіб з інвалідністю залишається право на демобілізацію. Це ж право залишається і за полоненими військовослужбовцями, якщо вони не виявили бажання продовжити подальшу військову службу після полону. Тут, як на мене, все зрозуміло і доречно. Вводиться обов'язок проходити військово-лікарську комісію. І автоматично це буде відповідальність, в тому числі і навіть до кримінальної, за відмову від проходження військово-лікарської комісії. А ухилянти, які не з'явилися по повістці чи іншим чином порушили військово-обліковий обов'язок, керівники ТЦК зможуть притягувати до відповідальності шляхом позбавлення їх права керування транспортними засобами. Причому зазначено, що якщо даний військовозобов'язаний, наприклад, працює таксистом, тобто це його єдине джерело для життєдіяльності, то його не можна буде позбавляти права на водіння. Як це буде виглядати?
Ну, все просто. ТЦК направляє на адресу військово зобов'язаного, наприклад, повістку за тією адресою, на якій він зареєстрований. Повістка не вручається, наприклад, повертається в зв'язку з бігом строку її знаходження на пошті, і через 10 днів у керівника ТЦК з'являється право подати відповідні документи щодо позбавлення права особи керування транспортними засобами. І те, що вони зобов'язані будуть пройти повторну військову лікарську комісію, про це ми вже казали, і про це вже вийшов відповідний закон. Ну, а цей закон тільки його дублює. Те ж саме стосується і осіб, які отримали другу, третю групу інвалідності, ну, крім військовослужбовців, після 24 лютого 2022 року. Тобто всі ці особи мають пройти повторний медичний огляд щодо підтвердження інвалідності. Ну, я таким чином думаю, депутати намагаються виявити осіб, які за допомогою корупційних схем отримали відповідну інвалідність. Поки що реєстрація в електронному кабінеті військовозобов'язаного є добровільною. Обіцяють, що електронні повістки не будуть вручатися, тобто залишається процедура вручення паперових повісток. Але, як я вже зазначав, ТЦК буде мати право відправити повістку по пошті, і якщо вона не отримана особою в зв'язку з тим, що вона не знаходиться за місцем реєстрації, то вважається, що вона вручена військовозобов'язаному, і відповідно у нього виникає обов'язок щодо явки, і через 10 днів, якщо він не з'явився, наступають негативні санкції з боку ТЦК. Оголошення в розшук, обмеження в праві водіння транспортним засобом, накладання штрафів і так далі, і тому подібне. Причому вручати повістки залишається право як з боку поліції, так і з боку працівників ТЦК, а також органів місцевого самоврядування, підприємств, організацій і так далі. Тобто всі ті органи, які і до цього мали право вручати повістки. Давайте розглянемо, які ж поважні причини неприбуття військовозобов'язаного за повісткою в ТЦК. Це стихійне лихо, наявність військових дій та інших дій, які фактично унеможливили явку військовозобов'язаного за повісткою. Ну і відповідно хвороба чи смерть родичів. Даний закон повністю скасовує право на відстрочку для осіб, які отримують другу, третю та інші види освіти. Тобто всім зрозуміло, ми про це вже казали, що в минулому році на 70% збільшилась кількість осіб чоловічої статі, які вирішили отримати другу чи третю освіту. Наразі така підстава для відстрочки повністю скасовується. Законом передбачено, що скасовується строкова військова служба, але в той же час вводиться базова військова служба. Що вона передбачає? Вона передбачає, що кожен військовозобов'язаний має пройти базову військову службу. Вона триватиме від 5 місяців в мирний час до 3 місяців в військовий час. Її мають пройти всі особи від 18 до 25 років. Причому в вищих навчальних закладах ця норма почне діяти з наступного року. Даний закон передбачає запровадження короткострокових контрактів на військову службу для осіб від 18 до 25 років. Це, як правило, для медиків, психологів та інших осіб. Строк дії контракту складає 1 рік. Також закон скасовує повністю право на відстрочку від мобілізації для аспірантів, які навчаються на контрактній формі навчання. Тобто аспірант, який оплачує За своє навчання замість держави буде позбавлений права на відстрочку. Тобто, я так розумію, депутатам не потрібні освічені та навчені науковці на Україні. Давайте розглянемо, що ж закон передбачає щодо бронювання. Ну а депутати, звісно, зазначили, що бронь застосовується в першу чергу до депутатів, звісно. Ну, тобто у нас не так, як в Ізраїлі, що відповідні чиновники, посадовці, їх діти та родичі мають служити військову службу. Ні, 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 це не для України. Депутатам полагається бронь. Причому ще й двох помічників кожному депутату також полагається бронь. Тобто у нас 450 депутатам, ще давайте додамо 900 помічників. Тобто це, я так розумію, діти, знайомі, куми і так далі. Тобто всі, хто для депутатів мають якусь цінність. Всіх їх в бронь. Всім топ-чиновникам А рівня надати також бронь. Безумовно, надається бронь для працівників поліції, НАБУ, служби ДСНС і так далі. Ну, тобто депутатам вже має бути, хто їх буде захищати від осіб, які будуть незадоволені прийняттям таких законів. Ну, звісно, тоді це покладеться на поліцію та інші органи, яких бронюють і в будь-якому випадку не направляють в зону бойових дій, як це пропонувалося раніше. На ротаційній основі всіх осіб, які пройшли військову службу, які мають відповідний досвід володіння зброї, направляти в зону бойових дій на ротаційній основі, там третинами, на півроку і так далі. Ні, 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 це ми не будемо робити. Як я вже зазначав, трохи покращується соціальний статус військовослужбовців. Так, надається обов'язкова відпустка протягом 30 календарних днів, навіть в період військового стану. Причому ця відпустка може розділитися не більше як на дві частини, тобто по 15 днів. Військовий має право отримати відпустку додаткову, якщо він знищить техніку. Ну це зрозуміло. 15 днів, наприклад, за знищений ворожий танк. Ну, 15 днів, як на мене, маловато, але сама пропозиція це досить доречна. Але має бути ще й матеріальна винагорода, як на мене. І тоді і мотивація, відповідно, збільшиться. Ну, на законодавчому рівні тепер чітко встановлено, що виплата в зв'язку з загибелью військовослужбовця має бути не менше 15 мільйонів гривень. Раніше це було враховано тільки відповідною постановою. Тепер вже на рівні закону. Є певні позитивні моменти щодо укладання військовослужбовцям першого контракту. При цьому він отримує, як я вже казав, там сертифікат на 150 тисяч гривень на придбання автомобіля. Він отримає 50% компенсації, якщо він уклав відповідний договір іпотеки по так званій програмі ЄОселя. Я думаю, ви знаєте, що військовослужбовці на контрактній формі мають право отримати кредит по програмі ЄОселя під 3% річних. Ну, це досить цікавий, як на мене, і позитивний момент. При цьому по кінцю першого року служби військовослужбовців виплачується 100 тисяч гривень, а також після другого також 100 тисяч гривень. Ну, це позитивні моменти. Нагадаю, що військовослужбовців захищено від нарахування з боку банків чи інших фінансових установ та організацій Штрафних санкцій за невиконання грошових зобов'язань там по кредитам і так далі і тому подібне щодо придбання майна та автомобіля. Розглянемо підстави для відстрочки від мобілізації в зв'язку з прийняттям нового закону про мобілізацію. Ну, по-перше, звісно, чоловіки та жінки, які мають трьох і більше дітей, це зрозуміло. Або жінки та чоловіки, які мають дитину до 18 років, яка є інвалідом або страждає на важкі захворювання. Право на відстрочку будуть мати усиновлювачі, опікуни дитини, яка позбавлена батьківських прав або є дитиною-сиротою до 18 років. Також право на відстрочку отримують зайняті постійним доглядом за дружиною чи чоловіком, дитиною або батьками своїми, якщо люди потребують постійного догляду відповідно до медичного висновку. Ну, звісно, право на відстрочку отримує опікун особи, визнаної недієздатною. Нагадаю, що недієздатними визнаються особи, які страждають на психічні захворювання. Право на відстрочку отримують ті, хто мають дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. А що стосується, наприклад, наявності дружини чоловіка третьої групи, то там є певні підстави. Там наявність, можливо, онкологічного захворювання, відсутність кінцівок, психічного розладу або наявності паралічу чи інших паралічних синдромів. Також це буде підставою для надання відстрочки. Підставою для відстрочки буде наявність одного чи двох батьків з першої чи другої групи інвалідності, але тут при умові, що відсутні інші працездатні особи, які за законом зобов'язані здійснювати догляд за цими особами. Право на відстрочку отримують також члени сімей, рідний яких отримав посмертно звання Герой України за громадську мужність, патріотизм і героїчне ставлення в захисті України, виявлені під час Революції Гідності. Право на відстрочку отримують педагогічні працівники, які працюють в закладах фахової вищої і передвищої освіти. Також ті особи, які були зараховані до інтернатури, відповідно отримують право на відстрочку. Право на відстрочку, звісно, отримують особи, які проходили військову службу та попали в полон і були звільнені. Ці особи можуть проходити військову службу за їх згодою. Військовозобов'язані до 25 років, які пройшли відповідну базову військову службу, отримують також право на відстрочку до досягнення 25-річного віку. Ще запропоновано мобілізовувати транспортні засоби громадян, якщо вони мають два і більше транспортних засобів. Якщо ви маєте два автомобіля, то один з вас може їх забрати для потреб ЗСУ. Ну, така собі норма. Тобто, як бачимо, норми закону, скоріше за все, не покращать мобілізаційний стан України та обороноздатність. Скоріше за все, мало чого зміниться, тому що, ну, по суті, щоб змінилося на краще, з огляду на те, що Україна себе все-таки позиціонує як демократичну державу, то має бути враховано саме мотивацію військовозобов'язаних для служби в ЗСУ. А для цього треба покращувати і збільшувати грошове забезпечення, покращувати стан військової служби і так далі, і соціальний захист військовослужбовців. Ну, депутати щось намагаються зробити, але це досить з запізненням йде і в недостатньому розмірі, як на мене. Та й взагалі покращувати обороноздатність України, виловлюючи військовозобов'язаних по місту працівниками ТЦК, то це ж не призведе до значного покращення мобілізаційного ресурсу України. І це при тому, що я жодного разу не чув від президента про те, що Україна переходить на військові рейки, і що повністю все для перемоги і все для того, щоб звільнити територію України. Да, президент каже, що треба, і у нас є певні вимоги і так далі, але що саме зроблено саме в Україні? Тобто яким чином передбачено переведення економіки України на військовий стан, ну, я цього не бачу і не чую. Тому, скоріше за все, ці норми, хоч вони і набудуть чинності десь в червні 2024 року, то значно вони не покращать ситуацію ні в зоні бойових дій, ні взагалі ситуацію з обороноздатністю України. Так як взагалі, навіть якщо мобілізувати певну кількість військовозобов'язаних, то їх як мінімум 2 місяці, а то й півроку треба належним чином вчити, щоб вони могли виконувати свої військовий обов'язок. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео чи з іншими питаннями, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або ж звернутися до мене за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!